Світло, тепло, інтернет і гарячий чай та кава посеред темного і холодного Івано-Франківська. Якщо ви, проходячи середмістям, бачите на своєму шляху ось такий намет, заходьте грітися і підзаряджатися.
Це пункти незламності, де люди можуть прийти в першу чергу погрітися. Вони забезпечені тут пункти незламності електроенергією, є підведений інтернет, то люди можуть попрацювати в інтернеті, зарядити телефони. Так як ми зараз бачимо, люди приходять навіть своїми чайниками, можна закип'ятити воду. За пунктом незламності встановлений біотуалет. От, є куточок такий для дітей, де можна з дітьми попрацювати. Психологи наші Де Ес Ен Ес працюють з дітьми, там вивчають е, книжки, розмальовки, правила безпеки життєдіяльності. От. Ну і проживати ні, але перебувати тимчасово люди можуть необмежену, необмежену кількість часу.
Всередині багатолюдно, хтось працює, хтось заряджає мобільні телефони, хтось просто намагається зігрітися гарячим чаєм і хоч трохи відійти від сирості на вулиці. Софія прийшла сюди з п'ятирічною сестричкою. І поки Соломійка ліпить синьо-жовтого пластилінового равлика, старша вчить уроки.
Переважно вдома нудно без світла. От, е, наразі вийшли сюди, бо <laughs> виключили світло, треба вчитися.
То ти вчишся, так?
Ну так, вчителі ось десь кидають якісь завдання, та й <laughs> трохи роблю домашні. Та.
Гріється у пункті незламності і вимушена переселенка з Лисичанська вісімдесятирічна Антоніна Корнієнко. До тилового Івано-Франківська її лише вчора забрала донька. І поки жінка оформляє документи у ЦНАПі по сусідству, пані Антоніна у теплі та комфорті розповідає про пережиту в житті другу війну.
І це попала в війну, родилась в сорок второму, і війну, бачите, отакі конці. А як воно буде далі, хто його знає, не знаю. Ну, я рада, що хоч діти сохранилися тут, тут живуть.
Нині на Прикарпатті вже розгорнуто одинадцять таких мобільних пунктів, ще понад сто двадцять є стаціонарними у школах та народних будинках. Але, каже голова військової адміністрації, облаштовуватимуть ще місця, де люди зможуть у теплі та комфорті провести час.
Сьогодні дуже важко спрогнозувати ситуацію в енергосистемі. Ви бачите, що ворог здійснює терористичні акти, вдаряє ракетними ударами саме по енергосистемі, для того, щоб розбалансувати, для того, щоб українці не мали ні світла, ні газу, ні води. Ця, звісно, ці атаки є цілеспрямовані. Ми бачили також, що вони є масові. Наша система П П О дуже активно працює і вона дуже багато ракет збиває. Але все ж таки є влучання в енергосистему.
Наші енергетики працюють цілодобово для того, щоб відновити і щоб люди мали можливість в кожній домівці мати світло.
Зима, каже Світлана Онищук, буде непростою, але українців не зламати ні холодом, ні темрявою. До речі, грітися і підзаряджатися в пунктах незламності можна з шостої ранку і до одинадцятої вечора. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.